З ініціативи українців у Польщі виконали найбільшого гопака у світі. Впродовж майже 11 хвилин станцювали його 253 особи. Якщо параметри затвердять, то дійство потрапить у книгу рекордів Гіннеса. За проект відповідало Обє'днання українців у Польщі. Його практичне виконання взяв на себе відділ організацій у Перемишлі.
Ми вирішили зробити щось, щоб також випромувати українські школи. А оскільки в кожній школі фактично є колектив танцювальний, а хореографія і танець є найбільш ефектним видом культурної діяльності, ми вирішили, що спробуємо зробити спільну композицію.
Перемиський діяч пояснює також, чому вирішено змагатися якраз за місце у книзі рекордів.
Гіннес, оскільки це така дуже розпізнавальна марка. Якщо говоримо про рекорд, то всі рекорд Гіннеса. Є Українська книга рекордів, це національна книга. Ми, оскільки транснаціонально працюємо, то це нам не підходило. В зв'язку з тим ми вирішили, що використаємо цей трошки бренд книги рекордів Гіннеса для цього, щоб показати, що ми тут є.
Свій погляд на подію мали й оглядачі, які підтримували танцюристів у рекордному почині.
То, що ще на Україні в тій хвилині діє, то нічого не можемо ще тим похвалити. Але хоча ж тільки, щоб світу показати, що є такі українці і в Польщі, і за межами України. І щоб поглядали, скільки то людей буде танцювати, щоб той Гіннеса той рекорд побити.
Пан Казимир сам танцював в українських ансамблях у Польщі від 50-х років. Про гопак говорить.
Там можна, власне, то є такий з вервою танець, що там можна ще пописати. В кожній сольовій партії можеш ще пописати. Присюди, голубець, мітелець, такі фігури, що, ну, то поодинчо вже ще пописують.
Цю перлину української традиції цінить і покоління тих, хто змагався за запис у книзі Гіннеса.
В танці гопак, ну, я, по-перше, ціню чоловічу силу, тому що хлопці показуються сильні, красиві. І дівчата, вони більш такі ніжні, красиві. Дівчата так хлопців люблять і позагравати, і посміхнутися. Ми були дуже раді встановити цей рекорд Гіннеса. Ми працювали 3 роки ми з'їжджалися на так звані варштати і робили цей танець, працювали. І для того сьогодні я вже така задоволена, бо нарешті ми досягнули своєї мети і встановили цей рекорд.
Ну, я не стресувалася якось дуже. При такій кількості людей то не відчувається того стресу. Це таке несамовите пережиття бути учасником цього всього. Можна пізнати багато людей, повчитися наших народних танців, народних кроків. Окрім цього, ну, виїзди. Мали ми warsztaty на початку тих канікул. Також ми разом інтегрувалися, бавили. Так що то є дуже, дуже приємне пережиття.
Ну, як я стояла, це була така свідомість, що це є така велика подія. І ну, відомо, був стрес, але також, не знаю, така велика радість, що це можемо разом зробити, щось таке велике. Ну, для нас всіх це, ну, це велика файна подія, що ми можемо бути там учасниками історії і так далі. Ну і тішимося, що будемо там записані.
Про не менші емоції говорять і чергові танцюристи. Гопак у Красічині радше надовго залишиться в їх пам'яті.
Не можна словами сказати того, що людина відчуває, якщо танцює поміж 250 людей коло нього і всі на час хочуть все встигнути, зробити всі кроки, щось там не вийде, всі нервуються вже. Ой, то не то, то не то, але всі допомагають, ту лінія кричать. Знаєте, то такі емоції, що я не вмію ні до нічого іншого порівняти.
Як то є всередині.
Всередині так, що немає забагато часу на думання. Ну, просто все, що ми зробили на пробі, то виходить тут.
Там показується вся українська культура. І це танець чисто український, там немає ніяких змішок ні Білорусі, ні Росії, ні ніяких сусідніх країн. І я дуже гордий за те, що я зараз танцював цей танець.
Організатори проекту поставили перед собою ще одну важливу ціль.
Відколи я пам'ятаю, чи від моїх часів шкільних в Лігниці, чи пізніше, коли я дивився, завжди одна школа виходила на фестивалю, як було в Сопоті чи в Перемишлі. Ні? О, ходи подивимося, як Білбір танцює, а як ті. Така була внутрішня конкуренція, яка, очевидно, є здоровою, і вони тим самим якби підвищували свій рівень, але ну, завжди так було. І ми почали думати, а може зломимо цю схему. Не конкуренція, а співпраця. Так що ми гостювали і в Гурові Ілавецькому, ми гостювали і в Білому Борі. Там найкраща база є для гуртожиток і школа для цього роду занять. Щиро їм дякуємо, що і вони приєдналися. І таким чином, ну, можна досягнути також, маємо надію, все-таки, думаю, успіху.